А оце як тільки бабахнуло, і ми повскакували всі, і не поняли, що це робиться. А тоді вже это, що, включили сразу. Нам, кстати, 25 декабря з дідом було золота свадьба, 50 років ми разом. І нам діти подарили оце те великий на всю стінку цей телевізор. І ми ж тоді бігом включать телевізор, що ж таке? Ага, включили, коли там же що це почалося, що обстріляли сразу багато крупних городів на Київ, оце наш Краматорськ, Чернігів, тоді ще якісь города. І оце ж тут сказали, що оце почалося наступ. Сразу ракети, оце все і безконечне вот это вой сирен. Родилися во время війни. І зараз уже точно так же. З цим ніяк змиритися нельзя. В 21 веке оце таке твориться. Це нам сказали, що ходить поїзд, оцей евакуаційний, значить, з вокзала. І ми тоді, ну, синов'я ж кажуть: "Мама, поїжджайте, бо все воно хуже, хуже становиться, мало чого". І ми тоді позвонили, узнали, коли він цей поїзд їде. Сіли, визвали машину, таксі і приїхали на вокзал. Людей, правда, не дуже було так, от як, ну як, нормально. Ну, до того хорошо було організовано все.
Спочатку волонтери, хлопчики, дівчата так хорошо работали. Вони, значить, спочатку дітей посадили в вагон, було 14 вагонів. А, значить, як поїзд називався? А з Константиновки він йшов? А, з этого, з Лозової. З Лозової він дійшов до нас, до Краматорська. Ну, коли так ще, тут ще їхали нічого. А як під'їжджали до чого ми? До Харкова, ось через Харків. Ой, було дуже страшно. Дуже страшно було. Во-первых, вагон був повністю затемненный. Нічого везде в туалетах закрито картонами було. В общем, света не було зовсім. І оце тільки страшно, коли в Харків ми приїжджали, дуже бахало. І тоді під Київ, як під'їжджали. Так взагалі поїзд крався, прямо так потихоньку, ночі це було. Оце вже було жутко. Прямо.
Аня, Ань, принеси мне еще прям вот такой коврик, только другого цвета, желтого.
Вот так.
А Маша почти.
Вот, молодец. Ну-ка, ну-ка. Вот так, правильно, тебе.
Давай ко мне.
Ну, у них же ж там зовсім другое, що це наші націоналісти убивають самі себе. Отак от, якщо так. В поїзді. І там ще дітвора була. Я кажу, ну, оце ми приїдемо, дітвори буде багато. І дійсно, що ще ми зможемо, як це, фізично ясно, що ми нічого не можемо такого зробити. Я говорю, я можу і там повбирати, там все таке, все. А от заняття таке, щоб воно було інтересно і собі, і для душі, і польза якась була. От ми хотіли якусь пользу принести їм, організувати оцих діточок, і все, уже пользу зробив. Уже мамочки можуть віддихнути трохи. А діточки, вони ж требують внимання. От. Це мені дуже нравиться. А будуть, конкурс буде, буде. А коли заняття будуть? Усі вже питають, от, ну, вже бігають усі і питають, коли це буде, бабушка Надя, коли це буде заняття, і що там ми будемо робити, а які будуть ті призи. Ми зробили конкурс, рисували, тоді ліпили там усе це.
Потихоньку, потому что там
І так, і як, і буцай, і все на світі. Ні, я ніколи не хочу покидати свою страну, ніколи. Хочеться тут дожити вже спокійно, щоб було мир з внуками, може, навіть ще дождатися правнуків, <laughs> як буде, як Бог дасть, як кажуть, як Бог дасть.